Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Дивіться, у нас сьогодні це незрозумілі, да, малюночки для вас. Тут невідомо, що намальовано, <laughs> да? Так почоркано. Але це називається ескіз. Дивіться, отак пишеться. Ескіз. Вони малюються перед проєктами. Наприклад, потрібно будинок намалювати, спроєктувати. Щоб його побудувати, потрібно спочатку ескіз. Це коли є задумка, коли ви придумуєте, я хочу, щоб вікна були, наприклад, великі, або трикутної форми, або круглі, або там, але це ще далеко від проєкту. І ви чоркаєте, малюєте, отак швидко-швидко малюєте, о, отакий будинок я хочу. Потім цей будиночок ви несете в проєктну організацію, там архітектори, конструктора, вони цим займаються, роблять проєкт, і тоді починається будівництво вашого саме будинку. Але ескізи, вони бувають не лише в будинках, вони бувають в одязі. Наприклад, ви хочете змоделювати одяг, да? І, наприклад, сукню якусь. І ви придумуєте, ви сидите і малюєте, як ви бачите цю суконьку. Можливо, так вона буде, тут поясочок, яке тут декольте, можливо, так, можливо, квадратне, можливо, спідничка буде сюди йти, можливо, буде вона трішечки на косину, можливо, вона тут рівніше, можливо, круг, ніжки показали. Оце називається ескіз. Тобто ви швидко його малюєте, але задаєте основну ідею. Да? Наприклад, сукня з коротким рукавом, чи ця буде, тут буде відрізатися, ну як на молнії, да? Відстягується чи на пуговичках. Можливо, тут зовсім немає рукава. Це витерли повністю, тут просто ручка пішла. Тобто це ескіз, він малюється. І нам потрібно, коли ми малюємо картину, коли ви хочете створити саме картину, ви ж не знаєте, де у вас буде, якого формату. Наугад малювати – це дуже ризиковано. Краще створити ескіз, потім дивитеся, ага, я хочу такий-такий малюнок, все, ідете в магазин, купуєте полотно, на якому будете малювати, якщо олійними фарбами чи акрилом, чи просто альбом якийсь. Або, наприклад, у вас є А4, да, малюнок цей, листочок, да, а у вас картина, наприклад, ви хочете її квадратну зробити. Тому ви берете, заміряєте, обрізаєте лишній шматок, і у вас виходить квадратний. Або, наприклад, овальну. Тому вам треба заготовку зробити, вирізати овал, наприклад, ось так, да? Отак обвести Тільки рівненько, потихеньку. Ось так зробили, і все. І тоді у вас буде овальна картина. Да? Тут ви можете, тут можна щось намалювати, тут намалювати, наприклад, рамочка буде, або взагалі вирізати. Ну, бажано, якби, це як захочете. Можливо, тут рамочку також ще зробити. Ну, це якщо овальну ви рамку хочете. Можливо, вона буде квадратна, можливо, трикутна, можливо, там сніжинкою якоюсь, а в центрі малюночок. Це ви вже потім вирішуєте. Але вам спочатку потрібно зробити ескіз. Це у мене грибочок і калина. Ось дивіться. Зараз я вам збільшу, щоб ви бачили це все. Це у мене грибочок на передньому плані. І картина називатиметься саме грибочок. Я так сидю і думаю, що б я хотіла, який би малюнок мені б хотілося зробити. Я думаю, грибочок, прийшло мені в голову, грибочок, хорошо. Далі, давайте я вам буду показувати, да? Так, це нам не треба, ну, тут хорошо, да? Ось дивіться, давайте намалюємо грибочок. Да? От я хочу, мені хочеться осінь, я люблю грибочки, я і їсти люблю, і взагалі на них мені вони подобаються. Я намалювала просто грибочок. Неважливо, не треба його промальовувати, просто щоб це видно було, що це гриб. Далі, ну йому тут одиноко, ну, як він, просто на листочку буде. Я б йому хотіла додати, наприклад, якщо я хочу овально зробити картину, я йому добавлю ось такі, наприклад, щоб він уже сам був, наче як в овалі в якомусь. Я йому добавлю ось такі лінії. А що ці лінії можуть значити? Це, можливо, будуть із калини, можливо, будуть. Да? От перше, запам'ятайте, ви творчі люди, ви художники. Перше, що вам приходить в голову, це ви маєте і малювати. У вас зв'язок, можливо, комусь смішно, можливо, хтось розуміє і розуміє, що це не шутки, але це зв'язок із космосом. Вам надається інформація, вам дається енергія для того, щоб ви створювали це все. Я вам це розказую. Тобто це все взаємозв'язок. Тому просто, в общем, повірте, все найбільше створюється саме, коли ви відчуваєте. От вам прийшло в голову, оце ви робите, оце ви малюєте. Прийшла мені в голову калина. Я хотіла жолуді, але в голову прийшла мені калина. Дивіться, і малюєте калинку, да? Просто так кружечки, не промальовуйте сильно. Просто тут у вас будуть, тут кружечки. А дивіться, а тут мені б хотілося жолуді. А я тут жолуді овальні отакі намалюю і на половинку поділю їх. На половинку, тому що Шапочка. Шапочка чорненька, да? От. Можна замалювати трошечки. Це схематично, це швидко малюється. Тут ось такі палички, що це віточки, гілочки нашої калини будуть, да? І листочки. Просто листочки, щоб видно було, що це листячко. Ось так. Все, видно, да? Уже, ну, якщо, звісно, хто не розуміє, то да. Ну, ви то розумієте, що це калина. А жолуді? Жолуді у нас отакі хвильками, да, листочки. Хвильками, хвильками. Ось так. І ви розумієте, що у вас це вже дубовий буде. Ось так, да? Вже зрозуміло. Ну, жолуді можна побільше намалювати. Вони коли в картині будуть, і в калині, можливо, в калині намалювати ще, то воно буде дуже сильно, ну, гарно, мені здається, так. І ось так можна залишити. А отут можна листочок покласти, наприклад, дубовий листочок сюди ліг. А тут, можливо, знизу десь трішечки, можливо, ось так буде калинка. Ну, це за бажанням, це те, що мені просто приходить в голову, і листочок закриває. Ось так. І тоді поєднується, дивіться, ця лінія йде тут калинка, ця лінія йде тут у нас, як його там називається, жолуді дубової. Да? Ну і хорошо, і достатньо. І кольором також можна відобразити. Дивіться, от уже можемо взяти, да? Просто отак червоненьким, як ви малюєте швидко, я вас навчаю, да, більш детально, а ви іноді буваєте дуже швидко. От зараз саме отак, як ви вмієте, малюйте, як ви можете. І просто замалювати без переходів, без всього, просто отак зелененьким є. А тут темно-зеленим, наприклад, це світло-зелене, а тут буде темно-зелений листочки. І вже буде видно. Вже якби так. І сюди теж. Ну і кольоровими олівцями і далі продовжуйте. Тобто не треба вдаватися, ви просто задали форму, задали темп, як ви його це все бачите. Тоді, якщо у вас така картина є, да? Ну вона трошки більш квадратна, вона виходить, а ми ж хочемо овал. Давайте обведемо овал. Це буде наша рамочка, яка у нашого грибочка. Да? От ми створимо. Ми ж хочемо, ну я так хочу, а ви то зі мною зараз, тому що це урок. А ви потім створите вже своє, що ви хочете. Дивіться, і от у мене виходить овал. Можливо, це буде якийсь медальйончик, неважно що. Але дивіться тепер уважно. У нас в центрі уваги у нас грибочок, але мені здається, він трішки маленький. Я б його хотіла трішечки-трішечки збільшити. Чуть-чуть.
І саме важне, дивіться, тут у мене пусте місце і тут пусте місце, а це не хорошо, бо тільки посередній картина, значить, мені треба щось сюди продовжити. Що його продовжити, поняття не маю. Але я можу, дивіться, я можу ось цю лінію, наприклад, позбавитися від цього пустого місця, а тут, виходить, збільшити, щоб у мене дно проходило не знизу, а ось тут, наприклад. Тут у мене листочки будуть, і ще я добавлю трішечки більше, да, зелененького. Тут у мене буде. А далі дно, ось це рамочки. Я тоді йду наверх, або взагалі, у мене навіть калина буде трішечки виходити. І дивіться, я звужую рамочку, зайве я витираю, воно мені не треба. Все, ми позбавилися від цієї рамки. І дивіться, як у мене буде тепер. Все прибираємо. Це грибочок трішки так він збільшився. Підводимо форму. Наприклад, це буде яйце, можна розмалювати таким чином. Ось це рамочка. Бачите? І тоді отут у мене вже менш, тільки тут є вільне місце, а тут у мене вже знизу. І грибочок тоді стоїть на своєму місці. А то він, коли рамка була ось тут знизу, таке чувство, що він десь як в космосі летить. Непонятно, куди він летить там. А тут він саме стоїть, опора на своєму місці, міцно, <coughs> крепко, устойчиво він стоїть. Далі. А тепер рамочка, і дивіться, що ми зробимо. Ми листочки у нас трошки будуть виходити за рамочку, і наша калинка теж виходить за рамки. І жолуді теж, листочки можна отак. Сюди і жолуді, да, будуть виходити. І тоді буде, ну, цікаво, гарніше. Ось так. Але щоб не мінялася форма. Щоб ось так. Да? І тоді рамочка, а воно виходить сюди, десь сюди листочок. Так, тоді гарно. І щоб продовжити, ми калину, бо таке чувство, що вона обрубалася. Ці ветки, наче гілочки, наче їх хтось обрізав. Давайте ми їх тоді продовжимо. Ми їх продовжимо сюди, а ця гілочка буде, наприклад, ця гілочка і від неї ще друга йде гілочка. І тут так само, ця коротенька, вона залишається, вона закриває, оці коротенькі, вони закривають наш грибочок. А ці віточки, вони переплітаються. І дивіться, що можна зробити. Ось ця гілочка сюди йде, ця гілочка сюди. Бачите? І вони переплітаються в ось цю рамочку. І тут, виходить, це у нас буде калина.
І вона сюди трішечки піде. А це у нас будуть жолуді. Немає у мене олівця. Ладно. А це у нас будуть жолуді. Жолуді, вони трішечки сюди будуть йти. Ідея зрозуміла, да? І ви мене розумієте, що ми малюємо. Якщо так просто подивитися, то не зрозуміло. І темним зеленим ми також виділимо, що ця гілочка вона заходить сюди, а світло-зеленим ми виділимо, що ця гілочка переходить сюди, і вони переплітаються одна з другою. Зрозуміли? І це наш грибочок. І таким чином ми можемо намалювати велику картину вже, і знаючи, що у нас овал. І тому дивіться, як ми беремо. Ми тоді, ну це у нас ескіз, не треба його малювати. Ви можете на чорновичку малювати, це мені, щоб я вже не портила листок. І дивіться, тоді наступним, наприклад, цього малюнка немає. Ви берете чистенький і починаєте малювати овал. Да? Ось намалювали. Але можете його більше трішечки доверху, щоб він, можливо, не виходив за контур. От зараз я вам покажу на чистенькому листочку. Тобто, щоб він не виходив повністю, а видно було повністю наші краєчки, края, тому що у нас будуть переплітатися наші ж гілочки, і щоб це видно було. Просто поки створюєте форму одинаково. Але дивіться, то ліву сторону малюють, то праву сторону, то ліву, то праву. По курсу олівцем, у кому вже 8 років, 10 років, то старайтеся паралельно проходити курс карандашом. Курс олівцем, там є у мене плейлист. Далі є це. І тепер, щоб нам перенести той малюнок, у нас грибочок стоїть внизу, да? Ось тут опора. Значить, ми його тут і будемо малювати. Тобто десь помічаємо приблизно, як він знизу, як він у нас на середину доходив. Да, він у нас до середини листочка. Якщо у нас овал – це висота, то ми заміряємо один грибочок і тут поміщається майже ще один. Значить, верхушка доходить до середини нашого овала. Тобто середина нашого овала тут, значить у нас тут і грибочок десь буде приблизно. І малюємо грибочок. Поки просто намічаємо, ще не деталі, ще не падаємо в деталі, в общем, не вдаємося в подробності. Поки є грибочок, є. Цього достатньо. Поки все нормально. Що у нас далі йде? Дивимося. У нас є гілочки, які закривають, трішечки вище йдуть сюди, бачите, оці коротенькі. Ми їх закриваємо спочатку, десь вони ось тут приблизно будуть, вони наче обіймають, так, як мама дитинку обіймає наш грибочок.
Сюди. Ну, а цей трошечки, щоб вони не просто так зійшлись на одному рівні, а цей, можливо, трішечки раніше обійме. Тим паче, якщо у нього листочок, тут буде у нас дубовий, да? Ми покажемо, що тут у нас дубовий листочок, і він так якби, може впав, може поруч рядом лежить. Це є. Далі, що у нас є? У нас ці більші гілочки, які йдуть доверху, і вони перетинаються. Це овал, ми його не чіпаємо. Ці ми намалювали. Тепер посередині знизу від грибочка, знизу ми проводимо лінію, і вона тут буде переплітатися із цією, бо ми тут теж підводимо доверху, і вона буде, вони переплітаються, дві гілочки. Устраює? Мене цей момент не устраює, він має бути посередині, хрестик, і якось трішечки рівномірно, а в мене якось воно не так. Я трішечки підправлю ось сюди, а цю лінію виправлю, тому що це вже не ескіз, це ми вже малюємо з вами картину. І він сюди трішки йде, а цей сюди. Ну все, мені нравиться, да, хорошо. А потім так, можливо, картина й залишиться, якщо ми її помістимо в рамочку, то тут можна блакитним замалювати, щоб воно трошки відсікло, а рамка буде. І тим паче майте на увазі, що у нас же ж тут овал, да, цей рамочка, але з нього виходить листочки і калинка. Тому трішечки місця у нас залишається. І от якраз залишиться, а остальне водичкою змочили капельку трошки блакитної фарби, і воно розтечеться. Але зараз на даному етапі все завершено. Потім нам потрібно лише промальовувати. Це ви потихеньку сидите і промальовуєте листочки, не спішим. Я вам сьогодні розказала лише, як потрібно створювати ескіз і переносити його на картину. Таким чином ви можете багато різних ескізів, не обов'язково один. Це мені один спочатку сподобався, я його намалювала. Але, наприклад, в центрі уваги може бути грибочок, може тут він з ялинкою буде, можливо, тут він, це дубові листочки, а на задньому плані у нього кораблик пливе і небо там, море. Тут у мене в центрі уваги Божа коровка, і вона летить, спостерігає, як друга кудись летить. А ця летить саме на дерево берези, бо тут гніздечко, і тут іще якийсь хтось тут зібрався, і ціла ситуація відбувається. Та я вас буду в наступному уроці навчати, як це створювати. Добре? А на сьогодні попробуйте навіть ось так зробити, і потім можете домалювати вже, як вам подобається. Але не ставте собі максимально тяжких задач.
Якщо ви вмієте калину малювати, значить ви берете її промальовуєте. Якщо ви не вмієте, пройдіть відеоурок по калині і то тільки тоді починайте. Або якщо взагалі немає, ви хочете, ой, не знаю, що ви хочете намалювати, авокадо. Ні, авокадо в мене є, манго, наприклад. Не знаю, чи якісь заморські фрукти. Не знаю, чого у мене немає на каналі, і ви не знаєте, як його намалювати. Тому ви його не використовуєте. Ви використовуєте завжди лише ті знання, які ви знаєте. Вмієте гілочку дуба, гілочку калини створили. Не вмієте, але вмієте гілочку берези, створюєте гілочку березу і котики. Ну, не береза, а верба. Верба тільки з котиками м'якенькими такими на Пасху, на вербну неділю. Тобто створюйте малюнки лише з того, що ви знаєте. Ну і все, на цьому завершено урок. До побачення. З вами була Аніта Генцель, це Школа малювання.